Доброго дня, підписники каналу Partner-Agrotech. Сьогодні у нас з вами на осмотрі трактор Horst L404. Подивимось, що це за такий у нас чудо-звір. Так, перше, що ми тут бачимо, наприклад, це ось так. Задня резина у нас тут іде 11,2 на 24. Зараз ми ближче підійдемо, може ви побачите. Так, передня резина тут стоїть. Розмір, де це вон вказаний. Так, колесо вон 7,5 на 16. Виробник резини не вказаний. Ні Armor, ні ДТЗ, наприклад, як іноді буває. Тут невідоме китайське стоїть. Так, що ми тут ще бачимо? Так, це у нас глушник такий йде з захистом, сіткою. Два насоси гідравліки, один йде на рульове керування, другий йде на гідравлічну систему. Так, подивимось з цієї сторони. Так, ось противовеси у нас передні. Так, ще тут ми можемо бачити двохштоковий гідропідсилювач керма стоїть, гідроциліндр. Ось раз. І ось два. Передній міст іде редукторного типу. Повітряний фільтр йде воздушно-масляний з циклоном, стоїть тут ось такий, як ви можете бачити. Так, зараз подивимося, що в нього під капотом. Під капотом в нього чотирьохциліндровий двигун іде. Модель двигуна там вказана КМ490БТ. Форсунки йдуть тут тракторного типу, такі стандартні, а не такі, як іноді ставлять тонкі євро. Тобто вона завжди, ця тракторна, ну, форсунка тракторного типу, вона дешевше йде, ніж єврофорсунка. Там десь ціна відрізняється півтора-два рази. Так, закриваємо капот. І йдемо далі. Коробка передач іде тут типу 4 плюс 1, тобто 4 вперед, 1 назад. Так, оце у нас рычаги тут. Цей рычаг у нас іде включення, відключення вала відбору потужності, блокування диференціала, керування розподільником вверх-вниз, ручка газу ручна, педалі тормоза. Той рычаг у нас іде включення та, ну, включення та вимкнення переднього мосту. Так, подивимося, що ми ззаду тут маємо. Ось така діодна фара заднього ходу. Стандартна трьохточкова навіска. А зараз ми подивимось, де у нього стоїть гідророзподільник. Так, гідророзподільник в нього стоїть тут окремо, тобто не підключений до гідробака, як буває в деяких тракторах стоїть. І гідравлічна система тут іде окремо від коробки. Тобто вона з коробкою не змішується, як, наприклад, в Донфенгу.
Так, бачимо тут ось такий блок перемикачів стоїть, тут аварійка, світло, повороти та заднього ходу. І є таке нововведення в цьому тракторі, це USB на два входу. Ось така йде, якщо ви бачите, така панель приборів кентавровська. Сідушка пілот іде тут, ось такого типу, як ви можете бачити. Так, спереду тут у нас, я вам ще не розказав, фари. Фари, ну, передня фара йде тут, діодні йдуть, і поворотники так само йдуть діодного типу. Так, і що не сказав вам про акумулятор, який тут стоїть. Акумулятор ось тут стоїть, акумулятор там стоїть сотка на 100 ампер годин. Так, по фільтрам тут стоїть паливна система, очищується двома фільтрами, один з яких іде фільтр грубої очистки з відстійником під воду. Ось він, і внизу видно, як відкручується, тобто для сливу води. Ради бачити вас будемо в нашому магазині по адресу місто Звягель, Шевченка, 67, торговий дім «Партнер».